Так, у нас сьогодні дуже-дуже творчий день, Каролінчик. Я маю для тебе сюрприз.
Який?
Ми сьогодні будемо малювати ось таку от класну картину.
Вау!
Прикольно?
Угу.
Ми будемо малювати такі от рожевих пташечок, можна сказати. Ну, тут рожеве у нас що? Задній фон, а пташечки у нас будуть білесенькі.
Рожеве
Так, у нас картина 3D Picture. Тут у нас є що?
три D picture.
П'ять отаких от трафаретів, які треба буде розмалювати. Всередині у нас є пензлик, і в нас є спонж такий великий, і різні кольори. Отак от воно все має виглядати. Тобто кожну із цих картинок треба по-різному намалювати, а потім склеїти докупи. Давай подивимося спереду, вона виглядає ось так от красиво, красиво. Rosa Talent, Hobby and Craft. Набір для творчості.
А оце?
А це, а це вже, бачу, надірвалося. Зараз будемо розпаковувати. Так.
Вау!
Вау!
Дивися!
Клас! Щіточка в нас є і такий спонжик. Ними треба щось буде зробити. І в нас он є дуже багато всіх. Є клей, ґрунтовка і кольори. Так, добре. Спочатку потрібно ґрунтовкою промазати ось ці всі детальки. І почекати декілька хвилин, щоб воно застигло. І потім кожну з тих деталек помалювати в якийсь із кольорів. Каринка вже розпаковує у нас пензлики. Ого, такий от пензлик. Прикольний.
І такий спонжик маленький.
І спонж. А Кароліні спонжик сподобався, бо вона такого ще не мала. Витягуємо ці картиночки. Оп, тримай.
Там є багато картин.
Одна.
Оце одна велика картина, бачиш? Вона буде така тридцять на тридцять сантиметрів. Ми її розмалюємо.
А там якісь деталька є вона.
Є якась деталька, не, то якесь е, сонечко чи що. Ну, зараз ми побачимо. У нас тут є ззаду інструкція, і ми будемо йти по інструкції, як це робити. Кожну із тих деталек треба по-різному намалювати. Навіть сонечко має бути білим. А ну, покажи цю детальку, колечко.
Вони пронумеровані. Бачиш, це верхня, оце верхня.
Це верхня.
Угу, це сама більша.
Тут пише два.
Двічка.
Два.
Другий шар такий.
Угу.
Тут
Це номер три.
Третій.
номер три.
І там далі йде номер
Чотири.
Чотири.
чотири і п'ять. п'ять. І ще є ось це сонечко окреме.
П'ять там тут.
Воно тут, якщо нажати, мало би витягнутися. Та. О, я вже його витягнув.
Такий запах.
Тепер треба прочитати, що ми маємо зробити поетапно. І будемо...
<laughs> Нажимай на це.
<laughs> Це сюди треба буде потім в кінці приклеїти на клей. Пензлик такий унікальний. Тут навіть пише, що це дивись, дванадцятка Роза Старт.
Синтетик, синтетична. Я тут вже розпакував весь набір. Клей у нас буде в самому кінці. Нам для початку потрібен ґрунт. Тримайте ґрунт. Зараз будете кожен із цих от малюнків розмальовувати та пензликом.
То цим
Кароліна вже готова <laughs> малювати. Творча дитина, то треба такі робити відбитки. Так, почнемо ми з першої картинки. Нам потрібно буде оце от розмалювати всі бічні поверхні. І все ж тут таке є, бачите, трошки попалене. Ну, випалювали.
Отут малювати.
Замалювати білим. Оце вже прогрунтоване. Ми ще можемо замалювати ось це от по боках. Та. Все, що ми будемо бачити, все треба загрунтувати білим.
Але я буду малювати оце рожевим.
Добре, ти хочеш рожевим. Тут є три рожевих, ти будеш тими рожевими в кінці розмальовувати. Коротше, відкривав, відкривав ґрунтовку, не міг відкрити, вона зґрунтувалася, заклеїлася. Мусив цю от кришечку повністю, коротше, відірвати. Кароліна вже поставила картину, що вона отак має вже виглядати. Треба прогрунтувати видимі частини, оці от ці чорні, і потім вони підсохнуть, можна вже буде розфарбовувати. Хоча можна було вже розфарбовувати, я думаю, ми б кольором би теж його обійшли, але чорний колір воно може пропускати, тому треба побілити. Все чорне треба буде це замалювати. Красиво?
Ага.
Вона, бачиш, себе має чим зайняти. Оп! Клей. Цікаво, чи той клей теж заклеївся, чи ні. Бо ґрунтовка трошки та полилася боком, і ґрунтовка загрунтувала повністю всю різьбу. Ого, ти так класно зробила, що воно попало одне на друге. Я думаю, що оце довго займе часу, бо тут дуже багато всяких деталюк. А там далі прогрунтувати оці кола, знаєш, це вже легше. Я би дав їй теж ґрунтувати, але ця ґрунтовка вона зараз може... Будеш теж ґрунтувати оце коло?
А, ну так.
дай їй пензлика.
Дам, дам тобі пензлик і теж будеш ґрунтувати. Мукай в це білесеньке, давай, чуть-чуть. І зафарбовуй. Бачиш, оце от все чорне, що ти бачиш, треба зафарбувати. Все. Я це поки що покладу куди? Куди покладемо?
Де на кругу?
Ну, давай покладемо сюди. Так, тепер давай я візьму тобі якесь коло.
Я вже перейшла до іншого.
Вона вже другу картину малює, а мама ще одну.
У мене просто багато тут.
Ага.
Сподобалось тобі таке робити?
Так.
Творче заняття?
Так.
Ми намалюємо арт-картину з пташечками.
І потім залишимо її собі. На жаль, в цій картині, в цьому наборі, немає в нас рамки і підставки. Ну, треба буде докупити якусь білу, красиву, щоб можна було її поставити, наприклад, на твоєму комоді.
Може, з єдинорожком?
Можна. Можна і таке, з єдинорожком. Давай я зроблю так, щоб тобі було зручніше, я її тако переверну. О, до тебе. Тобі буде зразу легше. Так, оце ми замалювали. Прикольно. Це номер чотири, так? Давай тепер ще якусь будемо малювати.
Давай.
Добре. Ну, таку з квіточками, добре?
Давай.
Ну, давай, малюй.
Гарно всього.
Так дивлюся, ви як дві зачаровані. Допались до тих арт-занять і вам, бачу, дуже сподобалось.
Я вже добираюся до гори. Може, перевернеш?
Добираєшся? Ну, давай. Так, давай ми трошки перегорнемо. Так, бо Каролінка хоче, щоб картина їй була зручна. Ну, знизу набагато легше малювати, ніж тако догори руку тягнути. Тут видно, як вони її різали, ту картину з тої якихось Д С П плит. Тут пропалено.
Отут можна різати, отут. Тут можна різати.
Так, давай я це поставлю ось сюди.
Ви швидко справляєтеся, я вам скажу.
Та, але потім передивишся, як, як що до чого. А ми переходимо до останньої. Малюй.
До останньої.
Та? То вже останні залишилося.
А я тільки першу малюю.
Мама тільки одну, а ми вже, дивися, третю малюємо. А там та четверта її не потрібно.
Бачиш?
Там потім ми приклеїмо от до колечка, де там намальовано на останній. І в нас буде сонечко. Сама головна робота в тат – тримати ці всі картинки і дивитися з дівчатами, як вони малюють і насолоджуються арт-заняттями. Так, дівчата вже повністю все розмалювали, отак порозкладали, щоб воно підсохло. І десь через хвилин десять-двадцять будемо вже розмальовувати нашими ось цими фарбами. Потім треба, щоб воно знов підсихало від тих фарб. І тоді аж в кінці склеїти ті всі картинки наші. Усе, вистигли уже наші всі картинки. Кароліна захотіла малювати ніжно-ніжно-рожевим кольором. Ніжно-рожевим кольором у нас треба малювати картину під номером чотири. Ага, вона якраз біля тебе от і лежить, ось ця картина. Грунтовка уже висохла.
Номер чу, чу, ти, ти.
Вона аж приклеїлася до цієї коробки. Я мусив покласти оцей наклей.
Ти.
Давай я це теж заберу.
Ти.
Ти будеш розмальовувати ось цю картину повністю.
Ти.
Рожевим, та.
Повністю рожеву.
Угу, зараз я відкрию. Який пензлик хоч, маленький чи великий?
Такий великий.
Дитячий? Великий? О, добре. Як справжній професійний художник. Так, я вже відкрив цей рожевий колір. І це все треба так гарно-гарно промалювати.
Такий гарний.
Угу. Він дуже красивий. Такий ніжно-ніжно-рожевий. Але тут треба так, щоб все хватило. У нас тут її не дуже так і багато, тої фарби, але я надіюся, нам хватить. Поки Каролінка там малює ту картину, я попиваю чайок з її чашки ведмедика. І оцю фарбу теж було не сильно легко відкрутити. Але я знайшов, коротше, варіант, лайфхак для вас, якщо ви теж купите і не зможете кришку відкрутити. Коротше, зверху пропихаєте ніж, пробиваєте кришку і ножом крутите, ідеально відкривається. О, маємо такого маленького художника вдома. Каролінка взагалі розказала, що їй дуже сильно подобається малювати і хоче бути художником, правда?
Угу.
Буде Пікассо маленький. Чи Ван Гог ти будеш?
Я буду, е, ким ти казала?
М-м, ну, дивися, є Мікеланджело, Да Вінчі, Ван Гог. Кого вибираєш?
Е,
Донателло, Шредер, <laughs> Сплінтер. Ну, це я вже шуткую, це ми вже перейшли на ніндзя черепашки. Так, ще мама прийшла допомогти Каролінці то домалювати. Саме головне лишіть так, щоб оці от боки треба замалювати.
Рожеву чи?
Угу, так.
хватило.
Хватило? Клас. Нам вистачило фарби. Але колір взагалі такий бомбезний.
А на що малюєш, де там засохло вже?
<laughs> Промальовує мама, бо тут ще є такі кусочки, де от пропустили. Але то воно може бути і так. Це ж як художник бачить, так картина і виглядає, правда?
Я художників так бачу.
Ну от. Так, все, картина готова, вона сохне. <laughs> Дитини вже нема. Побігла дивитися мультики. Я так думаю, що ми з Наталією далі промалюємо оцей хтось е, малиновий, а хтось оце от рожеве ще намалює. А білі вже, ну, не сильно інтересно. Головне промалювати тільки оцей картинку з пташечками і обов'язково цей місяць. Місяць чи сонце? Я думаю, ми намалюємо, покажемо результат в кінці оцих картинок, а потім вже будуть вони висихати і приклеїмо, покажемо загальний результат картини, наскільки вона чи прикольно вийшла, чи ні, чи похожа до тої, що на упаковці, чи ні, чи вийшла ще гарніше.
Класно? Дивись, тато ще тут такими штучками робить. Просто в мене тут я промалював і видно, я не знаю, як то розмазане таке. І треба так чик-чик-чик-чик-чик-чик. І робиться, типу, як матове. Наталі теж дуже класний колір. Такий ніжно-рожевий. У нас же тут а, утворився творчий хаос. Наталя розмалювала свою картину, Кароліна розмалювала, ну як я свою картину розмалював. Тут ще лишилося тільки домалювати цю от білесеньку і не забути про місяць. І чекати, коли вони вистигнуть, щоб далі це вже нарешті склеювати. Вам же інтересно? Напишіть так чи ні, можете підтримати нас лайкосиком, написати коментар. Ця картина була сама класна, ми встигли її купити, бо більше ніде не могли вже знайти іменно з цими пташечками. Там є і з єдинорожками, є менші, більші. Ця тридцять на тридцять сантиметрів була ще менше, здається, якось п'ятнадцять на п'ятнадцять. Так, добре, що у нас є схема розфарбування, і тут вони підписані, от є один, два, три, чотири, п'ять. Ну, по порядку, де що має бути. Просто коли ми малюємо, ми ж замальовуємо цифри, і їх вже не видно. У нас зараз буде результат. Я тримаю от картинку, яка була на коробці. І дивіться, що у нас вийшло. Вуаля! Получилася три де картина. Практично одинакові. Бачите, які красиві. Як намальовано на коробці, так вона і виходить вживу. Наш головний художник. Дивись, яка картина класна.
Бачу. Але, ч- але чого все решта не розмальоване?
Сподобалося? Та воно так має бути. Дивися, он там картинка лежить, бачиш? Вона на картинці точно таке саме. А ти хотіла, щоб розмалювати все рожевим?
Ага.
Бачиш, яке воно класне, вже все повисихало. Клас, і вона утворилася така три де. Бачиш, пташечки ближче, місяць аж там в самому далечині. Тут ваші рожеві квіточки, білі квіточки. Сподобалась тобі картина?
Ага.
Поставимо в тебе на комоді її?
Ну так.
Добре. І ще хоче Наталя збоку розмалювати білим кольором. Ідеально. І можна давати в рамку. Або якщо в рамку не давати, можна просто доробити взаді такий гачечок, щоб воно стояло, наприклад, у нас на комоді. Отаку ми зробили сімейну картину.